Е, Доброго дня, Інна. Ми вас вітаємо. Ви виграли 2000 гривень.
Ура!
Да.
Ви раді?
Очень.
Ми вас вітаємо, ви виграли 2000.
Ура, дякую.
А, у нас ще був переможець Василь. Перше місце.
А муж мій.
О!
Це мій муж.
Все, бачите? А дивіться, ні, ніхто не казав, що так не мо- можна було, правильно?
Точно. Ну, а самі почали відмічати, друзі.
Це він мені каже, підпишись на цю сторінку, бо я там участвую.
От ви скажете мужу благодарність.
А муж давно підписан на нас, да, так виходить?
Да. Да, навірно, да, бо він там по машинам, по всьому. А що він щось не виконав чи що?
Ні, він теж виграв.
Він все виконав, і- і ваш чоловік виграв тисячу гривень.
Та ви що?
Да.
Трубку.
Все, о, нам, нам писали в коментарях, що ви сім'я бізнесменів.
Да, да.
Що бачите, ваш чоловік все правильно зробив, він вас попросив підписатися. У нас було не також і багато учасників, 143, але ви зайняли третє і друге місце.
Ой, Боже, дякую. Оце ми, оце йому сьогодні удача буде.
Вам гарного дня. Е, Ще раз вітаємо і до зв'язку тоді.